Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас буде огляд холодного криптогаманця SafePal S1. В даний апаратний гаманець інвестувала Binance Labs. Гаманець працює на базі чіпа EAL 5+, має декілька рівнів датчиків безпеки, а також механізм самознищення при несанкціонованому доступу. Гаманець використовує 100% автономний механізм підпису за допомогою технології Air-gap. Підтримується більше 100 різних блокчейнів та токенів. Перше питання, яке виникає, а як же придбати даний гаманець? Існує два основних способи покупки. Перший, і він же одразу скажу, на мою думку, найкращий спосіб – це покупка через офіційний сайт виробника safepal.com. Посилання на даний сайт можна знайти в описі відео. Зверніть увагу, що на даний час триває акція з безкоштовною доставкою по всьому світу при замовленні двох гаманців. До речі, можна замовити два різних гаманці. Обираємо два гаманці і переходимо до оформлення доставки та оплати. І все начебто гарно, але проблема в тому, що доставки в Україну немає. Якщо ви на даний час проживаєте на території іншої країни, то просто оформлюйте доставку далі. На допомогу українцям може прийти сервіс NP Shopping від Нової пошти. Реєструємося в даному сервісі, створюємо собі віртуальну адресу в тій країні, в яку діє доставка гаманця, і використовуємо її при оформленні замовлення. І другий спосіб підійде для тих, хто не хоче морочитися з замовленням через NP Shopping, не хоче чекати місяць на доставку гаманця і не хоче робити передплату. І це замовлення через офіційного реселера гаманців SafePal в Україні. Перелік офіційних реселерів можна знайти на сайті виробника. Серед даного переліку реселерів я використовував L-Wallet. Вони є офіційними реселерами майже всіх холодних гаманців. Із мінусів ви все ж таки будете замовляти через посередника, і це буде трохи дорожче. А з плюсів отримаєте замовлення за декілька днів і зможете перевірити гаманець при отриманні. Яким саме способом замовляти, обирати вже вам. Давайте тепер перейдемо до розпаковки гаманця. Я свій замовляв саме через реселера. Посилання буде в описі відео. Але моя рекомендація все ж таки намагатися замовляти з офіційних сайтів виробників. Отже, як бачите, заводська плівка не пошкоджена і все якісно. Зверніть увагу на захисну наліпку, вона також не пошкоджена. Розпакувати даний гаманець, не пошкодивши дану наліпку, просто нереально. Всередині коробки знаходяться паперові заготовки для запису сід-фраз та безпосередньо сам гаманець. Також не забудьте прибрати м'яку чорну вкладку, там заховано USB кабель, бо я його навіть не помітив зразу. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте переходити до налаштування гаманця. Перед початком роботи з гаманцем його потрібно зарядити. Друзі, одразу хочу вибачитися за якість фото. Поверхня гаманця глянцева, через що якість фото не дуже гарна. Після зарядки включаємо гаманець, утримуючи кнопку включення протягом 3 секунд. З'являється вітальне вікно, на якому нам потрібно обрати мову, яку ми будемо використовувати. Наступний крок для того, щоб впевнитися, що наш гаманець оригінальний і раніше не використовувався, нам потрібно відсканувати QR-код. Після сканування QR-коду ми потрапляємо на сайт підтвердження оригінальності гаманця, де нам потрібно ввести шестизначний код, який відображається на гаманці. Після введення коду з'являється вітальне вікно з підтвердженням оригінальності нашого гаманця. Після чого нам потрібно відсканувати за допомогою вже гаманця цей вітальний QR-код. На екрані гаманця з'являється інформація, що дана активація проводиться вперше і вказано час активації. Отже, ми впевнилися в оригінальності гаманця і що він раніше не використовувався. Наступний крок – створення безпосередньо гаманця. У нас, як і при налаштуваннях інших гаманців, є варіант з відновленням гаманця за сід-фразою або встановлення нового гаманця. Я обираю створити новий гаманець. Після цього ми обираємо кількість слів в сід-фразі. Я вибираю 24 слова. На екрані з'являється по 4 слова з сід-фрази. Даний процес я демонструвати не буду. Дотримуємося стандартних правил безпеки. Уважно записуємо сід-фразу на паперовий носій. Не фотографуємо, не робимо скріншотів, не зберігаємо у файлах. Тільки паперовий носій і робите декілька копій зі збереженням в різних надійних місцях. Наступний крок – перевірка правильності запису сід-фрази. Після перевірки правильності сід-фрази встановлюємо шестизначний пін-код. І останній крок після встановлення пін-коду – це придумати назву нашого гаманця. На цьому все, налаштування гаманця завершено. Для використання гаманця SafePal S1 нам потрібно встановити мобільний додаток. На офіційному сайті в меню «Додатки» ми можемо або встановити розширення для браузера на зразок MetaMask чи Trust Wallet і використовувати у взаємодії з холодним гаманцем, або встановити мобільний додаток. Я рекомендую використовувати саме мобільний додаток. Відкривається вікно, де ми обираємо «Завантажити зараз». Скануємо QR-код за допомогою свого телефона і встановлюємо мобільний додаток з Play Market або App Store. Після встановлення додатку завантажуємо його. Погоджуємося з правилами використання і натискаємо кнопку Старт. Придумаємо пароль для мобільного додатка. Наступний крок: обираємо, чи ми будемо використовувати програмний гаманець чи холодний. Обираємо варіант холодний гаманець. Далі обираємо модель свого холодного гаманця, в нашому випадку це SafePal S1. Наступна інформація нам вже не потрібна, так як ми вже провели налаштування на холодному гаманці. Натискаємо кнопку Next. Наступний крок: нам потрібно провести синхронізацію мобільного додатка з холодним гаманцем. Спочатку скануємо QR-код, відображений на телефоні, холодним гаманцем. Потім навпаки скануємо з мобільного додатку динамічний QR-код, який відображено на холодному гаманці. Після синхронізації в мобільному додатку відобразиться назва створеного нами холодного гаманця стандартною кількістю монет: Bitcoin, Ethereum, BNB, SFP. За бажанням ми в будь-який момент можемо приховати якусь з даних монет або додати нову монету. Далі в налаштуваннях телефона можемо змінити мову інтерфейсу з англійської на іншу. На цьому налаштування мобільного додатка завершено. Наступний крок, який нам потрібно зробити, це оновити прошивку холодного гаманця. Для цього на головній сторінці сайту натискаємо кнопку «Завантажити». Далі обираємо вкладку «Прошивка» та вводимо номер свого холодного гаманця. Після чого відобразиться прошивка, яку нам потрібно завантажити на комп'ютер. Підключаємо гаманець через USB кабель до комп'ютера. Копіюємо з комп'ютера на гаманець файл прошивки та обираємо «Оновити на гаманці». Вводимо пін-код для підтвердження та чекаємо, поки завершиться процес прошивки гаманця. Даний процес буде тривати декілька хвилин. Перед початком перевірте, щоб гаманець був повністю заряджений. Для додавання нової монети на головній сторінці мобільного додатку обираємо керування монетами, після чого знаходимо потрібну монету та натискаємо плюс біля неї. Далі нам потрібно просканувати QR-код для підтвердження спочатку за допомогою гаманця на екрані телефону, а потім навпаки за допомогою телефону на екрані гаманця. Таким чином синхронізувавши монету у додатку з холодним гаманцем. Процес отримання або відправки монет стандартний. Скануємо за допомогою мобільного додатка QR-код адреси гаманця, куди потрібно відправити монети, та підтверджуємо відправку за допомогою сканування QR-коду холодним гаманцем. Давайте підведемо підсумок. Кому сподобається даний гаманець? Для тих, хто в основному користується телефоном, це гарний варіант. Відносно недорогий холодний гаманець, адаптований під мобільне користування. Так як я в основному користуюся комп'ютером, то даний гаманець не для мене. Також до моїх суб'єктивних мінусів можу віднести. По-перше, це немає прямої доставки від виробника в Україну. По-друге, необхідність заряджати гаманець. Після користування леджером це для мене дуже незручно. По-третє, сканування QR-коду мені зовсім не сподобалося. Сильно залежить від освітлення. Однозначно не мій варіант холодного гаманця. Але для когось може бути навпаки топ-варіант за невеликі кошти. На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.